Порівняння двох БФП, які позиціонуються для домашнього використання: Epson EcoTank L3260 та Epson Expression Home XP-4105. Корпуси пристроїв зроблені з чорного пластику, але дизайн дуже відрізняється. При цьому габарити приблизно однакові. На передніх панелях розташовані дисплеї для швидкого налаштування друку. Розмір екрану у L3260 майже вдвічі менший за XP-4105. Різниці в характеристиках друку немає. Роздільна здатність 5760 на 1440 dpi. Мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Суттєва відмінність у пристроїв – це здатність Epson XP-4105 друкувати фото у максимальному форматі А4 без полів. На жаль, для Epson L3260 це доступно тільки для формату 10 на 15. За хвилину Epson L3260 та Epson XP-4105 видають 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок за хвилину. У Epson XP-4105 є функція автоматичного двостороннього друку. Сканери планшетного типу, роздільна здатність 1200 на 2400 dpi. При копіюванні у налаштуваннях можна обрати кількість та якість копій. Обидва пристрої мають верхнє завантаження паперу, максимальний формат А4. Лотки подачі розраховані на 100 аркушів офісного та 20 фотопаперу. Обидва пристрої підтримують як дротове з'єднання за допомогою USB, так і бездротове по Wi-Fi. За допомогою Wi-Fi Direct можна з'єднати між собою принтер та мобільний телефон навіть без роутера. Epson L3260 має вбудовану СБПЧ, а Epson XP-4105 від INKSYSTEM. Повної заправки вистачить, щоб надрукувати приблизно 7500 кольорових і 4500 чорно-білих документів. Гарантія на пристрої 12 місяців або 30 тисяч відбитків. Час підвести підсумки. Два апарати мають однакові функції та характеристики друку, але здатність друку без полів, автоматичний двосторонній друк та нижча вартість пристрою роблять Epson XP-4105 більш привабливим варіантом. Підписуйтеся на канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.